97 питань порядку денного розглянули депутати на позачерговій 52-й сесії міської ради, пленарне засідання якої провели 16 травня. У ньому також взяли участь начальник Чугуївської районної військової адміністрації Сергій Лободенко та його заступник Олександр Апостол. На початку сесії міський голова проінформував депутатів про підсумки робочої поїздки до Чеської Республіки.
Потім були переговори по ряду напрацювань, які чеська сторона,
Нагадаємо, на тому тижні делегація у складі Павла Голоднікова, його заступника Дениса Чилапка і начальника відділу культури, молоді, спорту і туризму Олега Бідуліна перебувала у Чехії на особисте запрошення міністра оборони Чеської Республіки Яни Чернохової.
керівництво Чеської Республіки і високопосадовці приїздять до нас щороку 8 числа, 8 березня, тому що саме 8 березня була річниця тих боїв, які відбувалися під час Другої світової війни на території нашої громади, а саме під Соколова. У цьому році не було, цей рік був не виключення, хоч в країні йде жахлива війна, але представники Чеської Республіки до нас приїздили і запропонували нам, мені як міському голові з делегацією, зробити робочу поїздку до Республіки Чехії. Перш за все, це було пов'язано з тим, що саме міністр Чеської Республіки Яна Чернохова принципово в цій ситуації хотіла, щоб на території Чеської Республіки до могил і пам'ятників Другої світової війни, де були поховані солдати, а саме і воїни з України, були покладені квіти саме української делегації. І ми з цією місією справилися, ми були на кладовищі, поклали квіти в такій делегації, де був присутній і посол України, і українська сторона проводила ці заходи. Це було принципово, ми це зробили, тому що не пробіги по Європі яких-то непонятних людей на мотоциклах з російською символікою, а саме українська делегація з українськими прапорами зробила цю місію. Крім того, потім були переговори по ряду напрацювань, які чеська сторона Яна Чернохова пропонує реалізувати на території нашої громади. Перше, це були домовленості про те, що буде йти реконструкція меморіального комплексу на території Соколова, музею Соколова. І саме, що стосується пам'ятника, зараз чеська сторона проводить переговори, вони хочуть взяти на роботу людину, архітектора, це жінка, яка проводила проєктні роботи по парку Горького. Міста Харкова, це один із найкращих архітекторів. Там є ряд моментів, вони зараз ведуть переговори щодо договорних відносин. Це перше. Наступне. Сам парк, він досить великий. Там, хто знає, Соколовський парк, він складається з декілька композицій.
Ці композиції пропонується вони об'єднати в одну таку красиву композицію. Ми проводили в січні обговорення з місцевим населенням, і місцеве населення надало на 95% підтримку цього проєкту. Крім того, їх інтересує будівля, яка перебуває на території цього ж парку. Чеська сторона наступним проєктом готова робити реконструкцію, зробити там також, щоб ця будівля вписалася в композицію цього парку. Якщо ці два проекти будуть реалізовані, то наступний проєкт, який пропонує чеська сторона, і ми це промовляли, це зробити музей військової історії, там, де в нас є кінозал. Тобто ми залишаємо за громадою сам музей, але це так домовилися на майбутнє. На сьогоднішній день поки що стоїть питання щодо реконструкції цих двох парків. В зв'язку з тим, що Чехія входить до лідерів країн світу, які допомагають в першу чергу військовою технікою Збройним силам України, то такий візит, відмовитись від такого візиту було неможливо і було прийнято рішення їхати. От з такою поїздкою я їздив до Чехії, нас приймали на вищому рівні, ми проводили перемовини сам на сам із делегацією, з міністром оборони Чехії Яною Черноховою. Вона підтримує всі ці проекти. Сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо підписати договори. Саме головне, що всі роботи бере фінансування на себе чеська сторона. Тобто ми не платимо, не будемо витрачати кошти місцевого бюджету. Єдине, за що я наголосив і також почув підтримку, це не лише реконструкцію цих комплексів, а і благоустрій території, яка прилягає до пам'ятника біля музею. Сподіваюся, напрацювання всі будуть підписані в договорах, і ми цю роботу почнемо проводити найкоротшим часом. Дякую всім. Поїздка була, відрядження було досить результативне. Сподіваюся, що воно принесе і якісь певні кроки для того, щоб ми благоустраювали свою територію і розвивали. Дякую.
Внесли на сесії зміни до місцевої програми надання соціальних послуг населенню, передбачивши кошти у сумі 200 тисяч гривень на придбання технічних та інших засобів реабілітації для забезпечення ними захисників України.
Повертаються з війни наші захисники, не завжди вони повертаються здоровими. Ну, даний прецедент вже у нас є там в селі Тимченки, коли воїн повернувся без ніг, і ми оперативно шукали йому засіб реабілітації, коляску. Знайшли тимчасово, але ми пропонуємо в проект рішення внести зміни, які будуть стосуватися закупки засобів реабілітації для захисників, для воїнів, да? Для того, щоб поставити їх, придбати їх, на баланс поставити в наш територіальний центр, і до того моменту, поки людина буде оформляти інвалідність і потім держава буде надавати засіб реабілітації, вони мають змогу на прокат брати, вірніше, ми будемо надавати їм на прокат ці засоби реабілітації, це і коляски, і інші засоби.
Прокат це чисто условно, воно буде безкоштовно все.
Ні, воно буде, мається на увазі прокат, це дійсно безкоштовно. Просто у нас, наприклад, зараз там є милиці, да, ходунки, але таких засобів, як коляски, і тим більше ви ж всі розумієте, що вони повинні бути відповідної якості, да, ну, більш-менш нормальні, щоб люди могли бути мобільними, я б так сказала.
На поточний ремонт доріг з місцевого бюджету також направили 2 мільйони 588 тисяч гривень. За інформацією заступника міського голови Дениса Чилапка, на наступному тижні дорожники вже мають розпочати ямкові ремонти на комунальних дорогах громади. Направили депутати й звернення до Харківської обласної військової адміністрації, обласної ради і державного підприємства «Дороги Харківщини» щодо проведення ремонту автодоріг, що знаходяться на балансі державного підприємства.
Шановні депутати, хочу вам повідомити наступне. Я особисто звертався до керівництва ДП «Дороги Харківщини», до профільного зама голови Харківської обласної військової адміністрації з питань якості доріг. Одна із доріг у нас зовсім зруйнована, це саме дорога по Таранівці, там, де працює Шебелинка газовидобування. Зустрічався я з керівництвом Шебелинки газовидобування. Відповідь одна: ми сплачуємо величезні кошти до державного бюджету, а саме акцизний податок, з якого і формується бюджет для ремонту доріг, тому звертайтесь в профільні підприємства. В зв'язку з тим, що ця дорога перебуває на балансі ДП «Дороги Харківщини», було рекомендовано, щоб депутатський корпус Зміївської міської ради звернувся до державного підприємства «Дороги Харківщини», до Турченка Ігоря Вікторовича з проханням включити дані дороги до ремонту. На сьогоднішній день політика держави направляти кошти по ремонту доріг місцевого значення лише на деокуповані території. Тому кошти йдуть туди. Але по підсумкам півріччя можливо буде, що винайдуть кошти, щоб підремонтувати дороги, ті, які не належать не громаді, а саме ДП «Дороги Харківщини».
У депутатське звернення внесли такі ділянки автошляхів, які потребують першочергових ремонтів. Дорога Безпалівка-Бірки, під'їзд до села Красна Поляна, під'їзд до села Борова та села Водяне, під'їзд до села Бірки та під'їзд до села Миргороди.